З нами на зв'язку Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброї ночі.
Поясніть, будь ласка, наскільки, наскільки там все глибоко, чи, на вашу думку, чи не видають джерела Financial Times, можливо, і бажане за дійсне? Як ви вважаєте?
Я не думаю. Я думаю, що та інформація, яку повідомляє Financial Times, дуже близька до дійсності. Це не перша е, така інформація, яка надходить з неофіційних джерел. Були вже і до цього повідомлення про те, що Китай покупає газ у Російської Федерації приблизно на тридцять відсотків дешевше, аніж та ціна, за якою Росія могла продавати цей же газ до Європи. Тому е, те, що Росія не може домогтися від Китаю якоїсь вигідної для себе ціни, свідчить про те, що Росія потрапила в класичну ситуацію, коли у неї єдиний покупець. І коли цей єдиний покупець має монопольну владу, він може нав'язувати е, своїй, е, своєму постачальнику, який цілком залежить від нього, ту монопольну ціну, яку е, покупець хотів би мати можливість е, е, платити. Тому те, що озвучує Китай, свідчить про те, що дійсно Росія перебуває, вони розуміють, що Росія перебуває в потужній залежності економічного характеру від Китаю. Їй вкрай важливо позбутися цього природного газу, вкрай важливо отримати хоч невеликий потік закордонних ем, фінансових ресурсів, тому вони погодяться на будь-який формат, припускають швидше за все в китайському керівництві.
Пане Дмитре, з одного боку, Китай офіційно ніяк не висловлюється про війну в Україні, але з... тим не менш підтримує Росію, постачають туди товари воєнного призначення, але все це робиться неофіційно. З іншого, не можуть домовитися в таких газових питаннях. Виходить, що зараз Росія більше потребує Китай і залежна від офіційного Пекіну, а Китай цим користується, і як він цим скористується на майбутнє, якими можуть бути наслідки?
Абсолютно вірно, їхні стосунки асиметричні. Справа в тому, що частка Росії в китайській зовнішній торгівлі дуже маленька, вона щось там на рівні кількох відсотків. Частка Китаю в зовнішній торгівлі Російської Федерації зростає від кварталу до кварталу і вже обчислюється там чвертю або третиною всього обсягу зовнішньої торгівлі Росії. Тому Росія вкрай потребує збереження будь-яких торговельних стосунків із Китаєм, навіть на невигідних умовах. Звісно, що в Китаї Про цю ситуацію добре знають, її чітко розуміють, і китайський бізнес ніколи не упустить можливості заробити додаткові гроші. Я маю на увазі приватний бізнес, а держава китайська при цьому буде створювати їм необхідні умови для того, щоб вони могли продовжити легальний бізнес з Російською Федерацією.
Пане Дмитре, виправте мене, якщо я не правий. Наскільки я розумію, економіка К Н Р зараз, ну, скажімо так, не в кращому, не в кращому своєму стані. Якщо це так, питання, чи може Китай пройти ось цю свою економічну кризу шляхом просто доїння Російської Федерації? Чи цього буде замало?
Я думаю, цього буде точно замало. Китайська економіка вважається, що втратила трошки свій динамізм, тим не менше останні показники за весняний квартал якраз показують, що ситуація, здається, покращується. І цілком зрозуміло, яким чином Китай досягає цього покращення. Він екстенсивно нарощує свою зовнішню торгівлю, свій експорт в інші країни світу, в тому числі і в Російську Федерацію. Оскільки Росія платить за це сировиною, то для Китаю це дуже вигідний обмін. Він постачає в Росію товари кінцевого споживання, товари з високою часткою доданої вартості, а натомість отримує за дешево природні ресурси. Але така сама китайська експансія спостерігається і на інші ринки, в тому числі і на європейські, і на американські. І ось ця агресивна китайська політика промоції власного бізнесу, власних товарів викликає подразнення і занепокоєння в першу чергу в Європі. І там уже дуже сильно обговорюють ймовірність введення специфічних заходів проти Китаю, які будуть обмежувати його торгівлю деякими чутливими для Європейського Союзу товарами. Це в першу чергу товари, які допомагають або планувалися в Європі для того, щоб допомогти здійснити модернізацію європейських продуктивних сил, модернізацію і так званий зелений перехід. Це в першу чергу електрокари, це вітрові турбіни, сонячні панелі і тому подібне обладнання. Китай захопив лідерство в виробництві і постачанні їх на більшість ринків світу. Він продає їх значно дешевше, ніж виробляють такі ж самі товари в Європі. Тому європейські виробники, по-перше, втрачають свою частку ринку, по-друге, змушені звільняти частину робочої сили, а по-третє, Європа не може використати ось цей зелений перехід як власний драйв, як власний стимул для модернізації. Тому в Європі збираються переглядати торговельну політику, робити її більш жорсткою, що, звичайно, викликає подразнення в Китаї. І це дає підставу припускати, що ми стаємо, стоїмо на порозі нової торговельної війни між Заходом та Китаєм.
Було б непогано, якби ця війна почалася між іншими країнами і Росія від нас відчепилася, але то таке, то так думки вголос. Дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що були з нами цієї пізньої години. Дмитро ЄФРЕМОВ, експерт
Дякуємо.
Навзаєм.
Української асоціації китаєзнавцям, про співпрацю Росії і Китаю.